Хай буде мир на всій землі.
Ми раді вітати всіх присутніх до сьогоднішнього благодійного заходу.
Кожен з вас має можливість висловити свою активну громадянську позицію та долучитися до благочинного збору на підтримку воїнів ЗСУ.
Допоможемо нашим захисникам разом. Скринька для збору коштів знаходиться біля сцени.
Хай настане швидше перемоги час. Побажаю від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Них вона твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна, вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира.
На кону я визнаю їх після перемоги. Мені мою заквітчату весну захисники виборюють під Богом.
Яке буває свято між смертей? Не хочу я палаючих тюльпанів, бо гине так багато вже дітей, батьків, синів та сивих ветеранів.
Коли чиєсь оплакане життя моя сльоза оплакує гіркуче, коли гримить вже звикле в укриття й надію тремтить стіна несуча.
Коли не сукня і не макіяж у дзеркалі вигулькують, а втома, коли вже серце вбране в камуфляж, аби себе не видати нікому.
Коли у миті швидкоплинних снів я лихоманю, ніби амазонка, рубаю, ріжу, нищу ворогів, влаштовую засідки і гонки.
Коли ворожий пійманий десант приваблює, відкритий для розплати, коли ж для кулі кожен диверсант, не квітів мені дайте, автомата.
Допоки я в країні, де війна, де мій народ під символом тривога, для мене свято і моя весна. У жовто-синіх квітах перемоги.
І як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені Україну щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити.
Радіють всі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхається.
Лагідно діти.
Так хочеться, щоб все це закінчилось. Так хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі.
Так хочеться, щоб сонце всім світило, і люди не боялись темноти, щоб і вночі всі не окопи рили, а мило любувались на зірки, щоб діти не лишилися без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снилися їм щоночі янголята, які оберігають від біди, щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, скільки, враже, півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Макс, 33, військовий, з Рівного. Живу в Києві, коли взагалі живу. Я не люблю серпень і листопад. Я мрію про спокій і тишу. Я кожному побажаю спокою і моря. Максим Далі Кривцов. Назавжди 33.
Прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, і сильна, розквітає вільна моя земля.
Схожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Україна, це усе Україна, наука,
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива враз бачу плаче, сина все чекає, та вдома вже його душа. Я волю за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ти знову купиш хуйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же? Я хочу давно на волю.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Знов мені дорогу далеку, От би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила шати, біля тину виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз, Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
І вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє.
Місто весни моє.
Їм наш Великдень не забрати, бо прагнемо свої традиції із пуп'янками знати. І кожен справжній українець, чи дорослий, чи маля, від краю і до краю знає, де його земля.
Їм наш Великдень не забрати, і до останнього ми будемо стояти за рідний край і за калину в лузі, бо тут живуть всі рідні і всі друзі.
Їм наш Великдень не забрати, бо це насправді всенародне свято, яке об'єднує усю родину, велику, славну Україну.
Як би зробити так, щоб сталося диво, щоб все оці слова почув Господь, подарував нам мир, повернув час назад, коли всі міста і села були цілі і не зруйновані, а всі до єдиного люди, наші українці, були щасливими і, головне, живими. І всі ми разом з сім'ями йшли на Великдень до церкви, віддавали шану Господу, святили пасочки і крашанки, а потім цілий день святкували вдома чи десь на природі. Ми будемо молитися за наших рідних, за захисників, за перемогу і мир на нашій землі. А готуючи великодній кошик, ми покладемо у нього най-найцінніше і найдорожче, що є у нас, в українців. Це золоті чарунки великої душі.
Кладу до кошика я перемогу і прошу Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, щоб мирним світ діткам зробив.
Кладу до кошика я щиру надію, найзаповітнішу у світі мрію, щоб нас ніхто не смів вбивати, не смів оселю нашу руйнувати.
Кладу до кошика я вірну любов, щоб веселились дітки знов, навчалися у класах, а не в укритті, бо сонце й світло так важливі у житті.
Кладу до кошика я віру в доброту, у честь, у правду, щиру і святу. Воскрес Христос, воскресне й мирний світ, і житиме Вкраїна сотні тисяч літ.
Кладу до кошика я мову милозвучну, за неповторний спів якої гинули в Ізюмі, за яку падали додолу у Херсоні й Бучі, життя втрачали в Харкові і Сумах.
Кладу до кошика я мальви й матіолу, і запах чорнобривців, пахощі бузкові, барвінок, мак і свіже сіно із стодоли, волошки сині, кетяги калини пурпурові.
Кладу до кошика духмяну паляницю, короваї весільні, щастя повні, оселю, чисто прибрану світлицю і журавель криничний неповторний.
Кладу до кошика я все, що в серці маю, і прошу, Господи, цей день благословити. Врятуй нашу країну, Боже, на колінах я благаю.
Наш великодній кошик запишався, наповнений повінця добротою. Бажаю, щоб народ наш залишався у серці з незабутнім щемом, теплотою. Бо ми такі одні у цілім світі, неповторні та єдині, готові все віддати, все служити вірно Україні. Тому їм наш Великдень не забрати, їм ворогам країну не здолати.
Звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Давайте, піднімайте ручки!
Не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Підтримуємо!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм вірний знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна набагато літ.